Олексій, а що ви робите?
Я відповідаю, люди питають, там товар у нас.
А давайте розповімо про новиночку, яка приїхала вже тиждень тому в нашій спільноті.
Яка? О, е, так, ну що ти не попередив? Доброго дня, любі друзі! Ви на каналі Престиж Техніка і, до речі, до нас заїхала новинка. Вже тиждень, правда, <laughs> лежить тут, ніяк не дійдемо. Ну, насправді люди дуже часто про неї питають. Тут класний чемодан, одразу дружина може у вас забрати його. А саме, тут ручка класна, замок чудовий і сам девайс він, ну, досить, досить крепкий. Так, зараз ми його відкриємо. Що він має? Гарантійний талон. А, по-перше, знаєте, що це таке? Це автомиєчка. Автомиєчка акумуляторна. Ну, незвичайно, у нас заїжджали такі більш-менш... Коротше, це класна комплектація. Мені дуже сподобалось. Компанія Edon не зупиняється дивувати нас. Ось, два акумулятори, ємкість двадцять один вольт, чотири ампера. То дуже мощний. У нас навіть гайковерти, які на п'ятсот ватт, на п'ятсот ньютон, ми на спринтера продавалися. Такими, на спринтера я маю на увазі на СТО спринтер, там де обслуговується. Їх тут два штуки. Класне місце для посадки, дуже м'яке. Не будуть царапатися ваші акумулятори, коли бувають чемодани, що їх там по, по тому чемодану там їх кидає, вони царапаються, потім буквально через декілька разів він такий вже заюзаний, замучений. Тут він буде в охайному класному стані. Так, далі. Швидка зарядка. Там девайс. Ну, по пластику я бачу досить непоганий. Досить непоганий. То у нас попередній приїжджав, здається, да, ну там трішки інакше, ну тут комплектація класна і вже бачу, що якість пластика досить непогана. Ось, зйомник з, з кольцом, яке питань немає його знайти, в разі чого там після п'ятдесятого разу, якщо він зітреться, то я б краще зелені там паранітові є продають. Ну, в общем, то таке вже. Тут він показує, давайте вияснимо, що він показує. Це, мабуть, степень заряду, чи що це таке? А, різна швидкість. Можна перший, другий.
В режиме работы можно еще выбрать э, давление, определяет свое. Так, далі. Давайте його поки що знімемо. Про акумулятор. Ще я бачу, що тут обрезинено е, корпус. Якщо, наприклад, ви його так поклали, так, він одразу прилягає на свою резину. Сам пластик це не, не шкодить вам ніяк. Точніше, ви його не, не повредите. Далі, що він ще має про акумулятор? А, клас. То я бачив у компанії Vitals степень заряду акумулятора. Тобто ви виїжджаєте кудись, на, наприклад, там по справах, одразу не так дивитесь, ну, акумулятор клас. У вас є можливість глянути, яка в нього, ну, наскільки він заряджений. Ось. До речі, акумулятори краще заряджати, це вже літій йде, як телефони. Розрядили його повністю. Взагалі, що він даже цей девайс вже не жука. Ну, тобто ви натискаєте, він вже ну, ну і помирає. Тільки потім ви заряджаєте той акумулятор. Наприклад, якщо ви навіть поставили його на зарядку е, там на дванадцять годин, чи він вам покаже заряд, буде через одну годину, він вже зарядиться. Але ні. Е, залиште його на ніч. Хай він працює, він буде розтягувати той, той акумулятор більш, більше і більше. Потім можете заряджати після двох таких зарядів, хоч по півгодини, хоч по годині. Чому? Ви зразу розтягнули ту батарею, ось вона має ємкість заповняти свою. І коли ви її заповните, то потім заряджаєте по півгодини, вона буде повністю е, цілком заряджатися. Для чого це робити? Це якщо ви хочете, щоб акумулятор працював там не півгодини, годину, а щоб він годин там п'ять-шість, наприклад, працював без питань. Для цього це і робиться, розтягується акумулятор, як з телефоном. Далі, що у нас ще є? Е, є розпилювач. Ось такий, я так розумію, що він тут встановлюється. Так, так, як на звичайній автомийці. Вставляєте, все, сюди даймер, він в поєднанні з водою починає піну видавати. Якщо були на автомийках, то бачили, що пістолет має не тільки воду подавати, а ще й піну. Отак, таким чином він буде видавати вам піну. Давайте просто вдягнемо, щоб ми вже розуміли, як девайс виглядає. Може, пізніше ми знімемо його ну, вже в роботі. Ви можете у нас подивитися на YouTube каналі на Престиж Техніки та Престиж Інструменті. Ми викладали схожу мийку, тільки не з такий, не, не в такої комплектації. Далі я вам покажу, яка там комплектація. А ось, ми мили, здається, то лі трактор, то лі мотоцикл, щось мили.
Ну, цей прям класний. Шланг — це для ємкості води, забору, там, наприклад, відро у вас чи ставочок рядом, ви не, ну, ні до чого не прив'язані. Наприклад, вийшли там до комбайна свого, чи десь у вас стоїть там якась ємкість, ви вкинули шланг, можна цей, можна його удлиняти, кинули одну сторону туди, іншу сторону сюди, все, працюєте. Быстросъём одразу поклали. До речі, в той комплектації быстросъёма не було. Вдягли быстросъём, наприклад, шланг у нас є. Ось, клац, все працює. Тут шланга, тут відро, працюємо. Далі. Фільтр. Фільтр — це інша сторона цієї шланги. Одна сторона на сам девайс, інша сторона для того, щоб, наприклад, у вас брудна вода, там дощова, чи стовкова, чи яку ви там знайдете, інша сторона кидається на низ. Зрозуміло. Для чого той фільтр? Щоб не затягнуло листя там тощо. Інша насадка — це більше для прямого е- миття. Давайте покажу. Тут вообще взагалі класно придумали. Так, вставляємо першу. Ох, плотненько. Що, не вставляється, зараз подивимося. О, все, вставив. Це коли він так легко не вставляється, то каже про якість. То що всі речі, бачите, тут пружина, щоб не просто в пластик, як е, звичайні автомийки. Ось, щоб ви під тиском, прямо, щоб воно розпирало, потім назад просилося. Плюс резиночка оця, її зараз чорненько погано видно, але мені більше подобаються е, паранітові резиночки. Вони більш плотні, адаптуються до температури, ну, в общем. Так же, о, вдягли. Далі. А останнє це прям вражає від слова точно. Чому? Такого я ще не бачив з автомийками взагалі. Універсальна насадка. Що це є? Режим нуль. Режим п'ятнадцять відсотків подачі води. Е, розпилювання. Режим двадцять п'ять відсотків. Режим сорок відсотків. Прямий удар. Е, режим душа або полива. Тобто ви не тільки маєте можливість е, мити машину, ще маєте можливість полити або е, огород, оприскати огород. Е, тобто отравою, чи там е, можете сад свій, ну, обробити. Він може все, прям і оприскувач, і садовий інвентар, і автомийку. Вигідна пропозиція, прям взагалі класно придумали. То що ж, звичайна автомийка, там іде одна насадка, ви тільки маєте регулювати е, струм. Або там вузький, або широкий, там вже регулюєте. Як вона міняється? Як пам'ятаєте, це у нас пін, пінник зняли.
Вставляєте цю насадку, отак виглядає ця річ. І тут вже поїхали, як вас влаштує, так він і буде працювати. Він, до речі, дуже легкий. Навіть літня людина може справитися дуже легко. По, ну, вес не знаю. Тут більше, мабуть, у цей акумулятор, ну, мабуть, в пропорції вони однаковий е, вес. До речі, пластик плотний, не знаю сплав, ну, тут про це не можливо, там і кажуть, але не знаю. Ось. І якщо у вас один акумулятор сів, ви його зняли спокійно, взяли собі другий і далі працюєте. Цей, ну, там поставили на заряд, все, він чекає. Тобто на ньому можна виходити і спокійно працювати в садочку, в огороді, там, біля машини, вікна мить, там, ворота мить, що, що побажаєте. Класна штука. До речі, ще, ну, компанія Edon. Не знаю як, але акумуляторна лінійка е, в них, до речі, не дешева. Ось, е, ціна вражає, асортимент прям чудовий. Представники е, заводу приїжджали недавно, що недавно. І ми спілкувалися, вони питали: Олексій, а що ви вважаєте, на вашу думку, було б непогано запустити? В прошлому році ми спілкувалися, я не пам'ятаю, ну, не, точніше, мене записано якесь ім'я, то, то люди, ну там сложне ім'я. Ось, і вони питали, що ви вважаєте, на вашу думку, краще запустити. Е, я запропонував розглянути е, оприскувач е, едоновський. Вони пішли далі. Вони в цьому році запустили оприскувач, там є п'ять, вісім, десять, дванадцять, шістнадцять літрів, там всі розміри. У нас вони були в наявності, але у нас трішки інакше ми виграв по акумулятору, по своєму, е, по своєму, е, по своїй якості виграв і інший бренд, то Vitals. Він нам більш сподобався, тому ми в цьому році більш пропонували ту річ. Там свіжа лінійка, там вже зробили, ну, другу ручку, другий наконечник, ну там він виграв все. Ну, Edon взяв, пере, пере, перейшов на інший рівень і зробив один девайс по ціні, ну, трошки, да, дорожчий, ніж оприскувач, але всі виграли від цього. І, і садок, і огород, і, і автівка, і не, не прив'язаність там к якомусь там місцю. Ось, ну, як по мені, то класна річ. Ось, плюс чемодан е, можна забрати, от дивіться. Це можна, наприклад, там в багажник поклали, все, там їздити, працює він вам.
Е, а цей девайс можна оце зняти, це зйомна часть. Тут, ну, це повноцінне там для жінок якийсь чемодан, наприклад, кудись там по справах їхати, там свою косметику покласти, фен, там, розчіску, там, ну, я не знаю, що там дівчата в себе носять в сумках, ну, я знаю, що вони щось носять і багато буває носять. То класний вспомогательний чемоданчику такий може знадобитися у пригоді. Чоловіку там дали добро, бери собі чемодан, всі довольні. До речі, є оплата частинами без процентів. Е, по вартості давайте. Для спільноти так само Edon не зупиняється нас дивувати. Е, здається, ціна в інтернеті на нього три тисячі двісті, да, чи три тисячі двісті там п'ятдесят. В общем, для спільноти від компанії е, Престиж Техніка знижка на цей девайс дві тисячі сімсот. Вам не почули, дві тисячі сімсот він ваш. Два акумулятора, рік гарантії, е, він ваш дві тисячі сімсот. В наявності таких зараз, там вони три, да, нам прислали на, да. Три штуки нам прислали по, по, жниз, по знижці, запропонували. Це офіційне ділерство в Дніпропетровську та в Харкові. Вони нам оба дають знижки на свої девайси. Ваша ціна від компанії Престиж Техніка, дзвоніть, замовляйте, всього дві тисячі сімсот, він ваш, рік гарантії. Дуже дякуємо вам за подобайки, за підписки, за лайки, за особисте звернення, що не забувайте. Дуже багато матеріалу, який ми ще не виклали, але воно вас чекає. Навіть е, співробітник прийшов, каже: Олексій, е, мені його на вітрину класти, ми його вже продамо, то що річ якісна, класна, чи ми будемо все ж таки людям е, видавати їх. Ось, ну у нас є обов'язки перед постачальниками, якщо вони нам кажуть, е, ну, давайте людям, ми їх даємо людям. Якщо ми їх продаємо на витрині, то дуже, ну, то не є чемно. Якщо люди вам довіряють, то ну, треба е, виповняти вимоги певні, то ми, ми тримаємося за те, щоб виповняти свої вимоги і, і ну, старатися, що, ну, якщо люди нам довіряють, ну, ми повинні якось тримати марку. Ну, дуже дякуємо. З вами був Престиж Техніка. Як завжди, з вами Олексій. Дякую вам.